Аварійний стан запірної арматури на каналізаційно-насосній станції номер 4А може призвести до надзвичайної ситуації місцевого рівня, на кшталт техногенної аварії у Диканівці 1995 року. Водяники комунального підприємства «Лозова водоканал» пішли на випередження ситуації.
Одна из основных канализационных насосных станций нашего предприятия – это КНС номер 4А. Она расположена в низине, Домашанской низине и прокачивает, пропускает через себя примерно 70% всех сточных вод города.
КНС 4А приймає стоки з усього південно-західного житлового масива, частини центру міста та низки організацій підприємств міста. За 26 років експлуатації КНС та її обладнання не бачили жодного капітального ремонту, а час робить свою справу, доповідав виконавчий директор комунального підприємства «Лозова водоканал» на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Что касается оборудования, мы можем перейти на резервный насос, как бы, и ситуация исправится. Что касается напорного коллектора, те порывы, которые случались, да, мы обходились локальным ремонтом, это чопы, это хомуты и так далее. <clears throat> Но время идет, металл гниет, и не дай бог, значит, произойдет уже порыв этого напорного коллектора, такой, который не позволит нам устранить этот порыв.
Для проведення ремонтних робіт необхідно буде перекрити два колектори від КНС до очисних споруд.
Очистные, вы знаете, находятся выше по уровню, чем Домашанская низина. И вот этот весь объем хлынет назад обратным ходом в канализационную станцию, что приведет к колоссальному, не дай бог, ущербу и урону и экологическому, и техногенному. Около 400 метров кубических в час с юго-западного жилого массива приходит стоков на эту КНС. То есть, если, не дай бог, с ней что-то случится, вот эта вот масса в 400 кубов ежечасно будет просто выливаться в балку возле села Домаха и впоследствии перетекать в ставок водоем.
Аби не допустити виникнення надзвичайної ситуації в машинному відділенні КНС-4А та на напірному колекторі на ділянці від станції до очисних споруд, Сергій Костюк запропонував негайне проведення ремонту у два етапи.
Первое – это вот замена этих пяти затворов и двух обратных клапанов диаметром 500 миллиметров. При их замене мы как бы обеспечим оперативный ремонт трубопроводов напорных внутри КНС без вот этих вот Возможных трагических последствий.
По-друге, на перспективу. Придбання нового сучасного насоса повністю дасть можливість комунальникам забути про ризики виникнення техногенної аварії надовго. Для фінансування першого етапу робіт комісія вирішила залучити кошти резервного фонду міського бюджету. І з такою пропозицією звертатимуться до депутатів міської ради.
Надо выделять деньги в любом случае. Мы намечаем выделить с резервного фонда 100 тысяч, если будут какие-то.
Этого достаточно?
Конечно, недостаточно. Для того, щоб сьогодні вирішити ці питання, які полягають з безпекою дорожнього руху, водопровідні, каналізаційні, тепло, треба мінімум 100 мільйонів для міста.